Всім привіт! Мене звати Віктор Булка. У дві тисячі дванадцятому році я закінчив дуже цікавий е, університет Альма-Матер, можна так сказати, Херсонський державний університет, факультет історії, соціології та психології, е, за спеціальністю соціальна робота. Сьогодні я є спеціалістом. Завдяк-, завдячуючи цьому навчальному закладу, я є успішним спеціалістом в соціальній сфері. А, і ви знаєте, це відео я роблю і звертаюся до майбутніх соціальних працівників, до абітурієнтів, які хочуть і прагнуть вступити цього року. Не бійтеся. Е, я багато років пропрацював у Херсонському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і отримав безлічі, ем, знань, практику пройшов і багато чого ці-, корисного, цікавого дізнався саме у соціальній сфері. Я люблю працювати з людьми, і це моє покликання. І саме в цьому навчальному закладі я багато чого корисного для себе знайшов і зрозумів, що це дійсно мій правильний шлях. Тому, е, я бажаю вам терпіння, ем, пошуку себе, знайти себе в цьому житті і, звичайно, не боятися. Все ви зможете, повірте мені. Я теж цей шлях пройшов і все мені вдалося. Вперше спробував себе і працюю зараз з українськими дітьми в Німеччині саме як соціальний працівник. І ви знаєте, це, е, професія, вона багатогранна. А для України після, післявоєнні часи, е, ця професія буде ще актуальніша. Вона в будь-які часи, де б ви не були, що б ви не робили, вона завжди буде актуальною. І завжди необхідною для людей, тому що соціальний працівник, він завжди працює і думає про благо кожної людини, незалежно від того, яка ця людина. Тому сміливо вступайте до Херсонського державного університету, саме факультету психології, історії та соціології. Повірте, ви не пожалкуєте про це, тому що я знаю, про що я говорю. Всього вам найкращого. До зустрічі!